Унаслідок нічної атаки дронів камікадзе на Київ загинуло щонайменше троє людей, ще двадцять дев'ять поранено, серед них семеро дітей, за даними Де Ес Ен Ес. Влучання зафіксовані у житлових багатоповерхівках. На верхніх поверхах виникли пожежі та руйнування. Людей довелося евакуйовувати через задимлення та завали. Рятувальники всю ніч розбирали уламки, шукаючи постраждалих. Напередодні опалювального сезону ворог знову атакував енергетику та шахту на Дніпропетровщині. По Кривому Рогу завдано удари кабами. Це одна з найруйнівніших видів зброї, яку зараз застосовує Р Ф проти українських міст. Минулої суботи внаслідок російського удару по Києву було знищено склад і офіс компанії Optima Pharm, другого за масштабами фармдистриб'ютора України. На складі зберігалися мільйони упаковок ліків, зокрема життєво необхідні. Окрім того, знищено завод українського бренду Idealist Coffee енд Co, найбільшого виробника кави у форматі дріп в Україні. Росія знову б'є не по військових об'єктах, а по цивільній економіці, по бізнесу, який створює робочі місця та сплачує податки. Через масштабну аварію на магістральному водогоні частина міста Львова вже четвертий день залишається без водопостачання. Люди стоять у чергах за технічною водою, яку підвозять автоцистернами. За словами комунальників, мережі зношені на десятки відсотків. Після ремонту однієї ділянки одразу трапляються нові прориви. Тим часом Китай значно скорочує закупівлю російської нафти. Індія повністю. Якщо це підтвердиться, то це може сильно вдарити по російському бюджету, адже Китай та Індія – головні покупці російської нафти після запровадження західних санкцій. Скорочення Китаєм означає менше валютних надходжень у Р Ф і складнощі з фінансуванням війни. Журналіст FACTUM.INFO Дмитро Терещенко.